Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. п'ятнадцятого листопада наші предки визначали, якою буде перша половина зими. Якщо цього дня небо заплаче, то зима за дощем не забариться. Якщо ж цього дня туман низький, то перша половина зими буде м'якою. Чого ж чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
п'ятнадцятого листопада на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до чотирьох тепла. Вдень від шести градусів до одинадцяти градусів тепла.
В Тернополі п'ятнадцятого листопада буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до, до чотирьох тепла. Вдень шість-одинадцять градусів тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Такою буде погода п'ятнадцятого листопада у Тернополі і на Тернопільщині. Переглянути тернопільську погоду ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а, а також на нашому каналі у Ютубі. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ті ві чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.